Британець Девід Нок зловив велетенського коропа в Угорщині. Ця риба важила сорок сім з половиною кілограмів. Це одна з найбільших риб, які коли-небудь були зареєстровані. Девід ретельно готувався до цієї риболовлі. Він вивчав інформацію та дивився відео, як закидати вудку на далекій відстані. Однак, попри рекордну вагу, його досягнення не визнали світовим рекордом. Міжнародна асоціація спортивного рибальства не зарахувала його, бо рибу зловили в комерційному водоймищі, а не в дикій природі. Та Девід не засмутився. Він сказав, що це саме та риба, яку він завжди мріяв зловити. Ця риболовля залишиться для нього незабутньою. Після зважування рибу відпустили назад у воду. Чеська та українська поліція провели спільну операцію. Вони викрили велику мережу шахраїв. Ці зловмисники обманювали людей у Чехії. Жертви втрачали свої гроші. Постраждали також громадяни інших країн Європейського Союзу. Злочинці створювали фальшиві інвестиційні платформи. Вони виглядали як справжні. Людей переконували встановлювати додатки для віддаленого доступу. Потім вони переказували кошти на підроблені рахунки. Гроші переводили у криптовалюти. У Чехії постраждали щонайменше тридцять сім людей. Вони разом втратили понад дев'ять мільйонів крон. Загальна шкода по Європейському Союзу може досягати мільйонів євро. Центр операцій шахраїв знаходився на Закарпатті. Він займав два поверхи в адміністративній будівлі. Там був відеонагляд і охорона. Служба безпеки України затримала сімдесят людей. Серед них були чотири організатори. У спецоперації брали участь чотири чеські поліцейські. Головним підозрюваним загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Їм також загрожує конфіскація майна за шахрайство. Розслідування продовжується.
Деякі пенсіонери в Україні можуть отримувати додаткові гроші до пенсії. Ця доплата від трьохсот до п'ятисот сімдесяти гривень щомісяця. Її розмір залежить від віку пенсіонера або наявності повного страхового стажу. Почнемо з віку. Після сімдесяти років пенсіонери отримують триста гривень щомісяця. Після сімдесяти п'яти років ця сума зростає до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. А після вісімдесяти років доплата становить п'ятсот сімдесят гривень. Але є важлива умова. Цю надбавку отримують лише ті пенсіонери, у яких загальна пенсія менша за десять тисяч триста сорок гривень. Якщо пенсія більша, доплату не надають. Також слід пам'ятати про поступове збільшення виплат. Якщо пенсіонер вже отримує триста гривень, то після сімдесяти п'яти років доплата збільшується лише на сто п'ятдесят шість гривень. Це не означає, що вона одразу стає чотириста п'ятдесят шість гривень. Такий підхід забезпечує поступове зростання виплат з віком. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з турецьким лідером в Анкарі п'ятнадцятого травня. Після цього стало відомо, що він може полетіти до Стамбулу. За даними авіаресурсу, виліт літака Зеленського планували на шістнадцяту годину, але його перенесли на шістнадцяту тридцять. Очікують, що літак прибуде до Стамбулу о сімнадцятій двадцять чотири. Наразі невідомо, чи буде сам президент на борту, чи хтось із делегації. п'ятнадцятого травня в районі Кулу у турецькій провінції Конья стався землетрус. Його сила була п'ять цілих дві десятих.
Епіцентр в Коньї, але поштовхи відчувалися навіть в Анкарі. В цей час в Анкарі перебував Володимир Зеленський зі своєю делегацією. Турецьке управління з надзвичайних ситуацій повідомило, що поштовхи зафіксували близько п'ятнадцятої години сорок шість хвилин за місцевим часом. Землетрус був на глибині понад вісімнадцять кілометрів. Міністр внутрішніх справ Туреччини заявив, що наразі немає жодних негативних наслідків.